До парламенту щонайбільше проходить вісім партій.
Немало.
Це, ну це щонайбільше. В реальності, в реальності буде менше.
Ну, хорошо.
Зрозуміло, що «Блок Петра Порошенка» – це перший номер. А от далі у нас вступають в силу адміністративні чинники. Соціологія дає друге місце блоку Юлії Тимошенко. Ну, я його називаю блок Юлії Тимошенко за старою, це партія «Батьківщина». Але е, тут виникає цілий ряд обставин, позаяк весь адміністративний ресурс в руках президента, і вивести на друге місце партію «Батьківщина» ну ніяк на місцях не погодяться, тому що від е, цього залежить їхня кар'єра місцевих чиновників. То ось тут виникає, виникають різні обставини. Е, на друге місце будуть намагатися вивести все ж таки партію Ляшка, хоча це вже доволі складно. Далі «Народний фронт». Е, далі, е, отут у нас вже починаються межеві речі. Партія «Самопоміч», ну, за нашою інформацією, проходить, але там настільки все ж таки невеликий запас, що м- у них вже можуть бути проблеми. Ще більше проблеми будуть у партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка. Ну і за рахунок того, що проконтролювати вибори в територіях, прилеглих до е, фронту, буде складно, намагаються вийти на цьому опозиційний блок і партія «Сильна Україна». От під цим, в принципі, ми можемо підвести риску. Нічого більшого, інших суб'єктів у парламенті ми з вами не побачимо.